Знищують живу силу та техніку росіян. Від початку повномасштабного вторгнення запорізький напрямок боронять танкісти бригади Національної гвардії Червона калина воюють так, аби не лише ліквідовувати ворога, а й виходити із бою з мінімальними втратами. Про завдання, які виконують кореспондентка ТСН Кіра Овес розкаже далі. Екіпаж танку, троє людей. Командир, навідник та водій. механік за отриманими координатами ціляться у ворога. Саме ефективніше зараз ми працюємо з колошнофугасними і якщо по броні техніці, то кумулятивні вожак командир танкової роти на початок повномасштабного вторгнення вже був списаний у запас, але домігся, аби його повернули. Почув від знайомих, що набираються бригади, знайшов методи, щоб піти все таки і отримати цю роту. Вже рік не бачив свою родину. Нині живе у вовчій зграї, так назвав свою роту. каже, забезпечені всією необхідною технікою, але не проти поповнення. Мені хочеться леопардів. Я хочу освоїти леопарди. Дайте мені Абрамси. Я їх освою швиденько, а навчу ще скоріше людей. В мене тут люди стають. Дві неділі місяць від сили два самі неоки стають вже такими супертанкістами. Один з учнів боєць В'ячеслав. Він з Вінниці на службі менш року. Роботу навідника опанував за місяць, навіть до тісного відсіку звик треба в одну сторону прижиматися, щоб башня поверталася. Так само до газерів добратися, до остальних треба лізти. Тобто, незручності багато, але ну якби систему запускати це там 4 хвилини і можна вже працювати. За місяці служби вони здружилися, налагодили побут і, хоч усі різні, в бою прикривають один одного. Недоліки вкажно, Тобто це стараємось компенсувати, убирати, але саме основне, щоб була злагодженість, екіпажі. танк, снайперська гвинтівка артилерії. Б'є ворога на відстані у 8 кілометрів. Велика небезпека для екіпажу, ворожі протитанкові керовані ракети. Саме страшно б тур, бо Ми вже отримали два штуки. Були танчик, вивели з Троя. Ми його покинули, але ну вночі забрали хлопців, поїхали відтягнули. Якщо потрібно зникнути з поля зору ворога, танкісти використовують дим. Було таке, що 5-10 метрів від нас працював їхній міномет автоматичний, то нас крили дуже близько, пиль підняли, ми просто виїжджали на сліпочки. То це що страшно. А моя забота, що сиди і молися. На рахунку воїнів знищення радіолокаційних систем спостережних та бойових машин ворога Вовча грає мрія про одне вигнати росіян з української землі. Кіра овес, Андрій Хуповка, Запоріжжя, ТСН 1+,1, марафон. Єдині новини.